Топ три змін до трудового законодавства у дві тисячі двадцять четвертому році. Перше. Працівника можна звільнити за розголошення інформації з обмеженим доступом, наприклад, комерційної таємниці компанії. Тепер це окрема підстава для звільнення з ініціативи роботодавця, яка прямо передбачена законодавством. Друге, трудову книжку можна пересилати за кордон. Раніше трудова була дозволена до пересилання у поштових відправленнях лише по Україні, але тепер її можна переслати також за кордон, якщо на це є згода працівника. І третє, врегульовано працю домашніх працівників, до яких, до прикладу, відносяться хатній персонал, садівники, водії тощо. Тепер ці особи повинні працювати на умовах письмового трудового договору, а їх права передбачені законодавством. Хочеш знати детальніше? Записуйся на консультацію.